Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, четверте листопада. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівецькій області триває вакцинація від поліомієліту. Буковинські міліціонери викрили фармацевтів, які незаконно відпускали лікарські засоби. Юні чернівецькі каратисти привезли з Будапешту шість нагород. Про африканську чуму та про реорганізацію ветеринарної медицини говорили в ефірі програми «Вільне слово» на радіо «Блиск». Зокрема, начальник головного управління ветеринарної медицини в Чернівецькій області Борис Тодорюк розповів про загрози, викликані африканською чумою, та про те, як зміниться відомство вже найближчим часом. Про що ще йшлося в ефірі програми «Вільне слово» дивіться далі. Начальник головного управління ветеринарної медицини в Чернівецькій області Борис Тодорюк до нас на ефір завітав майже одразу після позачергового засідання Державної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, на якій був присутній. Зокрема, він розповів, що під час засідання високопосадовці разом із регіональними представниками відповідних органів обговорили стан оздоровлення неблагополучних пунктів з африканської чуми свиней, які сьогодні зареєстровані на території деяких областей нашої держави.
Саме захворювання африканська чума свиней – це висококонтагіозна інфекційна хвороба. Смертність при захворюванні свиней досягає ста відсотків. Лікування при цьому захворюванні заборонено. Профілактики як такої немає не тільки в нашій державі, а і загалом у світі.
Це захворювання є досить небезпечним, оскільки вражає і свійських, і диких свиней. Африканська чума викликається вірусом, який має можливість стрімко поширюватись з країни в країну. Хвороба набуває значного розповсюдження, якщо вчасно не вжити заходів профілактики та недопущенню розповсюдження.
Люди не хворіють на цю захворювання. Ця хвороба е, характеризується тим, що хворіють тільки свині, свійські і дикі. Люди, люди не хворіють і загрози для людей немає.
Проте ця хвороба стрімко знищує поголів'я, а отже, в разі виявлення у господарстві особин, заражених африканською чумою, необхідно вжити наступних заходів.
Негайно розробляються заходи по оздоровленню благополучного пункту. Перш за все, закривається господарство, нічого туди не заїжджає, нічого звідти не виїжджає. Проводиться знищення всього свинопоголів'я.
Проводяться дезінфекція і накладаються карантинні обмеження терміном на сорок днів.
А фермерам збитки відшкодовує держава. У зв'язку із загрозою африканської чуми в Україні були посилені заходи безпеки.
Щоб усі свиноферми були переведені на закритий режим роботи, щоб працювали дезінфекційні бар'єри, дезінфекційні килимки, щоб відповідний санітарний стан утримувався на фермі, з тим, щоб все-таки не допустити, от, щоб свині захворіли на об'єктах, які знаходяться на території нашої області.
Після відміни мораторію на перевірки деякі фермерські господарства самоліквідувались, оскільки не змогли виконати санітарні вимоги.
Я можу сказати, що з серпня місяця державними інспекторами ветеринарної медицини Чернівецької області перевірено дев'яносто чотири свиногосподарства, виявлено сто тридцять вісім порушень. Притягнуто до адміністративної відповідальності тридцять дев'ять осіб на загальну суму чотири тисячі триста тридцять п'ять гривень та винесено сорок один припис на усунення порушень. Три, три свиногосподарства, це в Герцаївському, Сокирянському, Кельменецькому районах, самоліквідувалися у зв'язку з тим, що не змогли виконати ветеринарно-санітарні вимоги.
Під час ефіру програми «Вільне слово» на радіо «Блиск» Борис Тодорюк розповів і про реорганізацію ветеринарної медицини.
Що стосується нашої служби, то воно має виглядати слідуючим чином. Уже в цьому році ми отримали положення, положення про, про нову структуру, про Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів та прав е, споживача. У цю службу, у цю структуру повинні увійти Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України, санітарна епідеміологічна служба України і управління, управління прав споживача.
Це буде зроблено з метою зменшення кількості контролюючих органів, щоб зменшити навантаження на бізнес. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькій області триває вакцинація від поліомієліту. Планують зробити три тури, тобто етапи вакцинації. Станом на четверте листопада інактивну вакцину вже отримали двадцять три тисячі дітей. Тему продовжить Надія Величко.
Згідно з календарем планової імунізації, кожна дитина до року повинна отримати так звані А К Д С – багатокомпонентні вакцини проти правця, дифтерії, коклюшу та поліомієліту. Законодавство регламентує безкоштовне щеплення, та процедура його отримання занадто довга. Кожна область подає до Міністерства охорони здоров'я дані про потрібну кількість вакцин, ті проводять тендери і вже потім, за їхніми результатами, закуповують вакцини. Процедура затягується на півроку. А тому фахівці радять використовувати те, що є в наявності у медичних закладах.
Власне, вартість кожної окремо взятої дози дуже велика. А коли роблять для турової імунізації, то вони роблять так звані десятидозні флакони. І в десятидозний флакон коштує дешевше, ніж десять однодозних.
В область для проведення позапланової імунізації доставили вакцини загальною кількістю сімдесят п'ять відсотків від загальних потреб, тобто шістдесят чотири тисячі доз. Передбачається три тури імунізації, тобто три підходи по три тижні і тиждень перерви.
Перших два тури роблять діти до шести років, одинадцяти місяців, двадцяти дев'яти днів. А на третій тур е, долучаються діти від шести, одинадцяти, двадцяти дев'яти до дев'яти, одинадцяти, двадцяти дев'яти, тобто до досягнення десяти років.
В інтернеті та ЗМІ активно обговорюють тему необхідності масового щеплення. Батьки побоюються ускладнень. Втім, такі випадки відбуваються тільки якщо вакцина, якою роблять щеплення, неправильно підібрана.
Дійсно, після щеплення вакциною оральною може виникати як ускладнення вакцин асоційований поліомієліт. Але для того, щоб цього не було, першу вакцинацію завжди роблять інактивовану. У нас в календарі навіть дві вакцинації інактивовані роблять. Мінімально потрібна одна, а роблять дві. Зараз в турову імунізацію першу вакцинацію роблять інактивовану. От, наприклад, якщо дитина ніколи раніше не щепилася проти поліо, вона отримує першу вакцину в вигляді укола інактивованої вакцини, яка не має ускладнень і яка оцей так званий вакцин-асоційований параліч поліомієліт не дає. І тільки після того, через два тижні мінімальний інтервал, їй дозволять вводити оральну вакцину. Тобто ніхто оральну вакцину не щепленим дітям не дає.
Сьогодні найбільше вакцин отримали діти Чернівців, Сторожинецького та Глибоцького районів, найменше у Новодністровську та Кельменецькому районі. Загалом імунізацію повинні пройти більше шістдесят тисяч маленьких буковинців віком до десяти років. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські міліціонери викрили фармацевтів, які незаконно відпускали лікарські засоби. Персонал трьох аптек усупереч порядку відпуску лікарських засобів і виробів медичного призначення, який затверджений нормативними документами, продавав кодеїновмісні медичні препарати у великій кількості. Співробітники міліції у ході проведення заходів, спрямованих на протидію наркозлочинності, викрили факти порушення правил торгівлі медичними препаратами, у яких міститься наркотична речовина кодеїн.
Обіг даного лікарського засобу відповідно до нормативних документів обмежений і законодавством стосовно них встановлені заходи контролю.
Зокрема, правопорушення виявлені в аптеках Сторожинецького, Новоселицького та Кіцманського районів. Ліки правоохоронці вилучили та направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Чернівецькій області для призначення експертизи.
По даним Фактам відкриття кримінальне провадження за статтею триста двадцятою, а саме, що порушення правил встановлених обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів Кримінального кодексу України. Досудове слідство по даному провадженню наразі триває.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях міліціонери викрили торговця сильнодіючими лікарськими засобами. Зловмисник збував обмежений в обігу лікарський препарат, діючою речовиною якого є зопіклон, на одному із найбільших ринків обласного центру. Подробиці цієї справи в нашому наступному сюжеті. У ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків У М В С України в Чернівецькій області задокументували протиправну діяльність раніше судимого тридцятидев'ятирічного мешканця обласного центру.
Так, чоловік на ринку Чернівці продавав медичний препарат, який обмежений у обігу і підлягає предметно-кількісному обліку та відпускається лише в спеціалізованих ліцензованих закладах при наявності рецепта на лікарські засоби.
Правоохоронці зловмисника спіймали під час продажу декількох блістерів сильнодіючого лікарського засобу. Медичний препарат міліціонери вилучили, а стосовно буковинця розпочали кримінальне провадження.
Слідчі кваліфікують дії чоловіка за ознаками злочину, передбаченої статтею триста двадцять першою, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут отруйних чи сильнодіючих речовин або отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій міській раді організували прес-конференцію, під час якої розповідали про, так би мовити, проблемні міжнародні проекти. До прикладу, навели кілька з них, які ще не завершились. Про труднощі впровадження європейських програм у Чернівцях, винних у цьому та перспективи співпраці з іншими країнами вже за мить.
Чернівецька міська рада у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брала участь у кількох проектах в рамках спільної операції програми Є С «Румунія, Україна, Молдова». Проте не дуже успішно. Серед таких проблемних проектів – покращення екологічної ситуації в басейнах річок Прут і Дністер через покращення системи очистки стічних вод в Чернівцях Дрокії.
Зробити треба що зробити? Пісколовки. Ну, то з такою ідеєю вийшли. Коли ми почали виясняти це питання, є один коротенький лист.
підписаний паном Андрущаком, на той момент директором водоканалу, що така пісколовка коштує сто стільки-то. А це якраз у два рази менше, чим насправді така пісколовка коштує. Є провина чия, ну тобто є його лист, на який посилаються. Але разом з тим е- затягнуто сам проект, тому що кошторисна документація була зроблена тільки в кінці дві тисячі чотирнадцятого року.
Окрім цього, під час проведення робіт було виявлено насипні ґрунти, що потягнуло за собою виділення додаткових коштів на цей проект, а саме півтора мільйони гривень.
Підписана відповідна угода з підрядною організацією, яка виграла тендер. Розпочалися роботи по копки котловану для розміщення пісколовок до висоти глибини від шести до шести з половиною метрів. На глибині, яка мала бути точкою, від чого відштовхуватися, попали на насипні ґрунти. Вимушені були провести додаткові вишукування через геотехнічний інститут.
В іншому випадку з проектом формування мережі інституцій інноваційної інфраструктури транскордонного регіону, загальний бюджет якого склав понад чотириста сімдесят тисяч євро, наразі проходить лише аудиторську перевірку за результатами першого року реалізації.
Частка міської ради, яка передбачалася по цьому проекту, складає двадцять шість тисяч чотириста двадцять сім тисяч євро. Відповідно, фінансовим управлінням спільно з головним розпорядником, виконавчим комітетом були направлені відповідні звернення до Буковинського центру реконструкції і розвитку щодо отримання нами від центру конкретних розрахунків. Розрахунки нам потрібні для того, щоб визначити підстави для виділення коштів.
Під час прес-конференції Марія Порчук зазначила, що транскордонне співробітництво буде і надалі продовжуватися, враховуючи всі зроблені помилки. І цитую, «Чернівці мають бути хорошим проектним партнером». Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для того, аби ваш собака не завдавав шкоди перехожим та не створював проблем для вас, у Чернівцях розпочались курси дресури. Правильної поведінки протягом кількох тижнів собак навчатимуть у рамках транскордонного проекту. Долучитись може кожен абсолютно безкоштовно. Про те, як порозумітись із своїми улюбленцями, далі у сюжеті.
Курси дресури собак потенційно небезпечних порід за підтримки Європейського Союзу у Чернівцях проводять вже вдруге. Для того, аби навчити господарів краще розуміти та контролювати своїх улюбленців, розробили спеціальну програму та облаштували тренувальний майданчик.
Було облаштовано майданчик і було підготовлено його для того, щоб там можна було проводити такі тренінги. Я сам був присутній на таких тренінгах, це дуже цікаві заняття, люди вчаться по-іншому сприймати, спілкуватися зі своїми тваринами, пізнають їх з іншої сторони.
Протягом п'яти тижнів професійні кінологи собак разом з їхніми хазяєвами навчатимуть основних правил безпечної поведінки та базових команд, що дозволить чернівчанам бути впевненими за своїх чотирилапих друзів.
Щоб собак навчити базових команд, базових правил, таких як фу, стояти поруч, сидіти, лежати. Були, так само ми працюємо, щоб були різні провокації, тобто щоб собака навелася. І, як на мене, так само одна з таких важливих в нашому місті команд – це відмова від корму, тобто щоб собака не тягнула все підряд з, з підлоги.
Для більшої ефективності дресури собак навіть поділяють на молодшу та старшу групу, до кожної потрібен окремий підхід.
Молодша група моментально все схватує на льоту, всі дуже швидко, чемно всі вчаться. Старша група, коли приходять господарі, які вже собаку мають сім років, шість, собака привикла до того, що в домі є якась одна ієрархія, тут з неї щось хочуть, вимагають. Собака стоїть так довго-довго думає, чи їй це варто робити.
Однак, переконують, і таких собак вдається привчити до слухняності та правил безпечної поведінки. Ще одним важливим завданням проекту є навчити людей відповідальніше ставитись до своїх улюбленців та привчати до правил вигулу собак. Для цього всіх бажаючих просять не зволікати та подавати заявки на курси, а тим, хто не встигне, рекомендують приходити вільними слухачами.
Передбачені ще безкоштовні ці курси для сорока людей загалом вони передбачені, двадцять людей вже пройшли навчання, так що ще двадцять людей може записуватися. Телефон, за яким можна звертатися, нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят п'ять вісімдесят один дев'яносто п'ять. За ним здійснюється запис на безкоштовні курси дресури.
Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
четвертого листопада своє професійне свято відзначають залізничники України. Ініціатором цієї дати в календарі виступила Львівська залізниця. У тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли сучасний український Львів знаходився під протекцією Австро-Угорської імперії, на залізничний міський вокзал прибув перший потяг, що носив назву «Ярослав». За сучасними мірками це був справжній поїзд міжнародного сполучення, що відкрив сучасну історію української залізниці. Про людей, які віддали своїй професії чимало сил впродовж багатьох років, далі у сюжеті.
Віталій Михайлович – залізничник зі стажем. На залізничному вокзалі станції Чернівці працює з дві тисячі одинадцятого року. Чоловік розповідає, що ще в дитинстві обрав цю професію.
Професія мого батька – це є провідник пасажирських вагонів. І колись у дитинстві мене мама, як йшла до тата, відносила там їду до поїзда, брала мене з собою. І мені дуже це завжди подобалося, дивитися, як поїзда їздять, як пасажири заходять, добігають до поїздів і виходять. І от саме, власне, і вибрав я залізничну професію.
Робота залізничника не з легких, проте й приносить чимало задоволення.
Перш за все, забезпечити безпечну посадку та висадку пасажирів під час прибуття та відправлення поїзда. Також особлива увага у нас інвалідів з обмеженими можливостями, надання їм послуг під час посадки та висадки, людей похилого віку, санітарний стан вокзалу, щоб був охайний, слідкуємо і обов'язки входить в наші.
Пан Віталій розповідає, що останні роки пасажиропотік трохи зменшився, проте з введенням на напрямках нових потягів ситуація покращується. Як завжди, гарячими днями стають вихідні та передсвяткові дні. А ось чи задоволені наданням послуг на залізничному вокзалі подорожуючі?
Задоволений дуже послугами вокзалу, користуюся поїздом, ну, раз у місяць, це як мінімум, бо люблю подорожувати, подорожую не тільки так як до Чернівців, бо ну, сам я з Коломиї приїхав сюди як турист, а подорожую в різні інші міста, в різні обласні центри. Мені дуже подобається наш, наша залізниця.
Все дуже чудово, мені дуже все подобається.
Їздити зазвичай відпочивати чи на роботу? Чому?
Ні, не на роботу, в гості.
Тимурчик, подобається тобі потяги?
Да.
Їздити в них?
Да? Нравиться тобі?
А чим? Чим подобається?
То пошу.
Користуюсь періодично раз у півроку, бо в мене раз у півроку сесія. І я з Коломиї мушу доїжджати сюди. В принципі, все влаштовує, немає ніяких нарікань. І все супер.
Є певна романтика подорожей, коли ти їздиш потягом, коли провідник приносить гарячий чай і ти слухаєш шум поїзда. А все це завдяки людям, які тут працюють. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому національному університеті відбулось урочисте засідання, присвячене створенню студентського парламенту у навчальному закладі. Студентство звітувало про виконану роботу за минулий навчальний рік та про нові напрацювання. Подробиці далі.
Під час урочистого засідання студентського парламенту перед молодими людьми виступив перший голова студпарламенту.
В той момент ми фактично не мали нічого. Це була наша власна ініціатива створити організацію, яка представляла інтереси кожного студента, незалежно від того, є він там членом якоїсь організації громадської чи не є. Ключове, щоб він був студентом, і студентом, і в цьому випадку орган студентського самоврядування займається тим, що захищає його права і обов'язки. Ну, вже тут сказали, що Чернівецький національний був одним з засновників Української асоціації.
Нині діючі представники студентського парламенту Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича прозвітували про проведену роботу за останній рік. Зокрема,
Рубрика «Знайомтесь, це моя маленька Україна».
Не секрет, що в Чернівецькому національному університеті велика кількість студентів, які приїхали з інших регіонів, яким є чим поділитися, розповісти про свій куточок, звідки вони приїхали. Показ фільму «дванадцять років рабства», знову ж таки, про е, наш кіноклуб «Реплей». Відбулася інтерактивна лекція «Медіаосвіта. Вміння читати реальність між рядками», яку провели викладачі кафедри журналістики філологічного факультету.
Студенти ще раз наголосили, що засуджують дії людей, які продають свої голоси. Окрім цього, під час засідання було оголошено про створення інтернет-скриньки, куди буковинці можуть присилати інформацію щодо підкупу голосів студентів під час місцевих виборів. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту. Юні чернівецькі каратисти привезли з Будапешту шість нагород. Золото, срібло та бронзу на сорок першому чемпіонаті Європи з карате здобули вихованці чернівецького карате-клубу «Тайсен». Як проходили змагання та чого не вистачало для цілковитої перемоги – далі у сюжеті.
Участь у чемпіонаті Європи з карате взяли п'ятеро чернівецьких каратистів, які увійшли до національної збірної України. Тренував хлопців до участі в чемпіонаті такого рівня колись також спортсмен збірної, багаторазовий чемпіон з карате Євген Мотовилін, який цього разу виступав тільки тренером.
Фактично, морально я був з ними і бився кожен бій, от, але вже в якості тренера, не, не знаходячись фізично на татамі. От. А так, в принципі, я дуже задоволений.
Тренер каже, ці змагання особливо важливі для вихованців клубу, адже це їхній перший офіційний турнір. В результаті юні каратисти привезли чимало нагород.
Це є перший офіційний турнір для наших вихованців, які потрапили в склад національної збірної. Потрапило одразу п'ять спортсменів, і четверо з них привезли хто по одній, хто по дві нагороди. Всього привезли шість нагород.
Дві срібні нагороди завоював Микола Мануїла, виступаючи у куміте індивідуальному серед кадетів чотирнадцять-п'ятнадцять років. Бронзовим призером турніру став Вакарюк Володимир у категорії дванадцять-тринадцять років. Не повернулись, звісно, і без золотої медалі, яку завоював один з вихованців клубу.
Ну, цей поєдинок був з угорцем. Е, нічого особливого такого не було. Я виграв з рахунком два нуль. Можливо, краще був налаштований, але підготовка до, до цього поєдинку у нас була однакова.
Ще одне третє місце дісталося Михайлу Панкратову, однак юнак переконаний, що може набагато краще. Головне, каже, налаштуватись.
В першому бою я програв португальцю. Е, Він вийшов в фінал, і я попав е, в утішиловку. І в другому бою я виграв у англійця, а в третьому в румуна. По-перше, треба було настроїтись морально, оскільки це був офіційний турнір.
Хоч хлопці привезли з чемпіонату Європи шість нагород, переконані, працювати ще багато, тому зупинятись на досягнутому не збираються. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.